Микола Тарновський, «Золоті верби», продовження оповідання «Перший урок», частина четверта. Годі вам терезвенити про женихів, запротестувала літня жінка. Ми щодня слухаємо одне одного, а хотілося б почути вчителеве слово. А й то правда, підтримав тітку їздовий, і до мене. Який ви клас будете вчити? Почну з третього, а потім видно буде. Незважаючи на прозорі натяки відносно вченого жениха з далеких країв, у мене настрій не зіпсувався. Більше того, натяки не були мені прикрими, а я навіть радів з них, намагався провести розмову веселим руслом. Скажіть, а дуже важко бути вчителем? Якось боязливо кинув питання довгов'язий парубок у косоворотці, підперезаний шовковим шнурком із китицями. Ще не знаю, ось попробую, тоді й сам довідаюсь і вам скажу. Відповідаю на питання і розумію, що це не діло, треба брати ініціативу в свої руки. Пригадую гарну думку, висловити яку завадив Пилип Кушнір, і починаю розпитувати людей про їх село. Мовляв, мені випало щастя тут працювати, і я хочу знати, чим воно славне і чого передусім чекає від нового вчителя. Після цього мені довелося пережити кращі хвилини свого вчителювання. Здається, я торкнувся найчутливіших струн людських сердець, і вони забриніли поліфонічно гордо. Колгоспники навипередки розказували про закураївську давнину, про боротьбу за встановлення радянської влади, про утворення колгоспу і про зростання врожайності полів. Слухаючи ті оповіді, я не одразу збагнув, що вони, власне кажучи, означають. Невже люди так закохані у своє село, що користуються нагодою і пригадують кращі сторінки його історії? Але ж не схоже на похвальбу і самовдоволення. Все це говорилося для того, щоб я не журився, потрапивши їх в село вчителювати, що тут живуть гарні люди, здатні на небуденні вчинки, і мені буде між ними не скучно. Вони приймали мене до своєї громади і хотіли, щоб я пишався здобутками, як пишаються ними вони. Вже зійшлися вчителі, появились ще кілька груп колгоспників. Там і сям точилися жваві розмови на шкірні теми. А мої несподівані друзі дарували мені свої закураївці, робили мене таким же господарем у селі, яким були самі. Пригадували нові й нові епізоди з життя відомих земляків, живих і мертвих, воїнів і хліборобів. Та я вже був зачарований закураївцями і передусім тутешніми людьми. Дуже хоро- хороше, коли люди люблять своє село, свій колгосп, свою історію. І я постараюся не бути тут зайвим.
Словом, через якихось півгодини я став більше закураївським патріотом, аніж був усі попередні роки щедро званківським. І коли почалося саме свято, вишикувані шеренги учителів на заспоришеному підвищенні, барвиста юрба дорослих на шкільному подвір'ї, полум'яні складки червоного прапора, врочисті промови директора, голови колгоспу, тракториста, голови сільської ради, буряківниць і торішньої випускниці нашої школи Гафійки Кушнір, я всім серцем прийняв його як своє власне свято. В той же момент пригадав свої побоювання з приводу того, як мене тут приймуть. Була навіть думка тікати звідси, міг би натворити дурниці, якби сам себе не отямив. Та навіть ці думки і переживання не притлумили моїх чисто вчительських тривог. І коли зненацька зателенькав дзвінок, я все відкинув і поспішив до свого класу. На душі погідно. Добрий день, діти, кидаю бадьоро, як тільки зачиняю за собою двері класу. Учні схоплюються на ноги і на повні груди відповідають на моє привітання. Мені аж у вухах зазвеніло, і я мимохідь затулив одне вухо долонею. Нівроку гукаєте, так можна й перелякати вчителя, кажу зненацька, відступаючи від придуманого плану. Де це ви так насталили свої голоси? Кілька секунд клас мовчить. Я кладу журнал на столик і чую відповідь на своє жартівливе питання. На пасовищі, до корів треба добре кричати. Кидаю оком на голос і бачу кругле засмагле обличчя з великими довірливими очима. Ну, що йому скажеш? Перевести розмову на інше, порушити логіку і відійти від теми, на яку ж сам навів учнів. Можуть подумати, що злякався. А чого мені лякатись? Передо мною пастушки, я їх чудово розумію. Треба, щоб вони мене розуміли не гірше. Що треба, то треба, річ відома. Розвиваю випадкову тему. Ще ж бувають корови норовисті, до неї кричи, а вона лізе в шкоду. А ви як те знаєте, питає мене той же кругловидий хлопчик. Із власної практики мені це здається, що я зовсім недавно був таким, як ось ви зараз. Бувало, так хочеться вранці спати, а мама торкає за плече чи ногу, щоб скоріше корову на вигін, нехай попасеться на росі. Протираєш очі кулаком, а вони ніби піском засипані, ніяк не розплющуються, болять. Дивлюсь на клас, а назустріч моєму поглядові сорок пар очей зирить із подивом. Їх вражає те, що вчитель розповідає про своє пастухування. Нехай дивуються, для першого знайомства це непогано. І я вже не годен спинитися, нанизую спогад за спогадом і раптом обриваю, звертаюся до засмаглого хлоп'яти. А що цікавого ти пам'ятаєш із минулого літа? Хлопець підводиться і охоче розказує про те, як пастушки його кутка вислідили підозрілого типа, що пробирався ярами до кордону, як одна група наглядала за його поведінкою, а друга помчала до сільради. Коли через деякий час появилися прикордонники, то підозрілий почав відстрілюватися і сам був поранений.
А пильним пастухам начальник застави оголосив подяку. Вони допомогли затримати бандита, який, накоївши багато злочинів, тікав від кари за кордон. Бачите, я і не здогадувався, що в нашому класі будуть вчитися такі герої. Підтримую оповідача і, дозволивши йому сідати, прошу інших пригадати цікаві випадки пастушного літа. <clears throat> Навдивовижу піднялося щонайменше двадцять рук. Навіть дівчатка просили слова. Слова. Мені зосталося надати темі шкільного забарвлення і керувати оповідями. Звичайно, це урок розвитку усної мови учнів. Правда, його у сьогоднішньому розкладі не було, та вчитель має право переставляти уроки так, як йому зручніше і для справи корисніше. Диригуючи учнівською ініціативою, я думав, що коли б мав змогу іще два тижні готуватися до першого урока, то нічого кращого не придумав би за те, що, власне, вийшло само собою. Не чувся, як поминув той довгожданий і страхопудний урок, поминув стихійно, як і розпочаткувався. Після дзвоника я поспішив на подвір'я, соромлячись того, що піддався випадковій темі і збавив <clears throat> ні на що сорок хвилин. Що подумають про мене учні і що скажуть учителі, довідавшись про мою самодіяльність? Та учні від мене не відступалися, оточили гурточком, як ото курчата квочку, і навипередки розповідають мені свої літні пригоди, сподіваючись, очевидно, почути мою оцінку їхніх подвигів. Я уважний до кожного оповідача, випитую окремі подробиці, помагаю чітко висловлювати думки, а сам усе міркую, як мені все це використати в педагогічних цілях. Котрий із відомих педагогів благословляв вільні бесіди вчителя з учнями, треба заглянути в конспект. Та ось теленькає дзвінок, ми гуртом ідемо в наш клас, там повно сонця і урочистого настрою. Декотрі учні, розговорившись на попередньому уроці та під час перерви, не годні заспокоїтися й на другому уроці, та дарма розраховують на стихію. Я все продумав. Клас у моїх руках, легкий стук олівцем по столу, спокійне звернення до малят. Я з великим задоволенням слухав ваші оповіді і переконався, що розмовляти ви вмієте добре. Зостається перевірити, як ви вмієте викладати свої думки на папері. Це найкраще виявить твір, який ви напишете дома. Візьміть, будь ласка, зошити для домашніх завдань із рідної мови і запишіть тему домашнього завдання. Беру крейду, розмашисто пишу на дошці, проказуючи з прокола кожне слово. Мої літні канікули, події, враження, захоплення. Учні старанно списують із дошки тему письмового завдання. А я дивлюсь на них і думаю про те, що мені вже на першому уроці вдалося налагодити тісний контакт із сорока дітьми, яких я вперше бачу. Що сталося? Проявився мій учительський талант чи дістався випадковий успіх?
Та я боюся дражнити свою долю передчасною радістю. Однак халепа на мою голову упала на цей раз звідти, звідки я її ніколи не сподівався. І знову сам собі винуватий. Власне, не я, а мій неспокій і моя незмиренність з тим, що здається мені не таким, яким би мало бути.